Для підприємця не може бути нічого кращого, ніж поява нових клієнтів. Однак зі стрімким ростом конкуренції залучати покупців стає все складніше. Традиційними рекламними кампаніями вже нікого не здивуєш, тож бізнес намагається урізноманітнити варіанти пошуку споживачів. Досвідчені керівники радять звернути увагу на партнерство з іншими компаніями. Такий принцип успішно працює у всьому світі. Варіантів партнерської співпраці безліч – від обміну базами клієнтів до вдосконалення комунікацій. В Україні ця форма ведення бізнесу теж набуває популярності. Один з прикладів – новоспечене партнерство Всеукраїнського торгового центру в інтернеті Prom крапка U A і телеком-оператора «Київстар».
Это сотрудничество интересно тем, что Prom.ua насыщает свое предложение дополнительными возможностями, связанными с, с мобильной связью и с рекламой, а мы э, продвигаем наши продукты, которые, как нам кажется, не всегда очень легко можно выловить в большом потоке всяких дополнительных сервисов, которые мы предоставляем.
Будь-який партнерський проект ми розглядаємо з точки зору корисності для наших клієнтів, для, в даному випадку для наших, для компаній, що розміщують товари та послуги. Оскільки Київстар Бізнес надає спеціальні умови для клієнтів Prom.ua, це період, коли вони можуть користуватись послугою, але за неї не сплачувати, ми погодились прийняти участь в цьому проєкті і надати нашим клієнтам можливість більш якісно працювати зі своїми потенційними покупцями.
В рамках співпраці зареєстровані користувачі порталу мають змогу протестувати додаткові послуги оператора, а також отримати індивідуальні консультації спеціалістів «Київстар». Пропозиція в першу чергу буде корисною для власників середнього та малого бізнесу.
Основная выгода в том, что клиенту стоит только проявить интерес и дальше всю основную заботу по обучению, по настройкам, по э, обслуживанию мы берем на себя.